Четвертий цього року саміт лідерів ЄС відбувся в Брюсселі. Члени Євросоюзу узгодили створення єдиного наглядового банківського органу. Це перший крок на шляху до більшої інтеграції Євросоюзу. Після Союзу банківського також планують створити фіскальний, економічний і політичний.
Про необхідність єдиного наглядового органу для всіх банків Єврозони говорили ще на попередньому саміті в червні, але відтоді далеко не просунулися.
Рішення, ухвалені влітку, зв'язують нас по руках і ногах.
Залишається чимало неясностей. Єдиний наглядовий орган нам необхідний, але як його створити, незрозуміло.
Найбільші суперечки довкола повноважень наглядового органу та термінів його впровадження. Єврокомісія та Франція були за якомога швидший запуск, Німеччина – проти поспіху. Окрім того, Берлін хотів обмежити нагляд за найбільшими німецькими банками.
Не можна розчаровувати ринки марними обіцянками запустити нагляд якомога швидше.
До останнього Ангела Меркель стверджувала, на цьому саміті рішення не ухвалять. Утім, уже за кілька годин переговорів перемовники знайшли компроміс.
The urgent element now is setting up a single supervisory mechanism to prevent banking risks and cross-border contagion from emerging.
Дуже важливо створити єдиний наглядовий механізм для відвернення банківських ризиків і їхнього поширення між країнами. Тому Європейська Рада закликає створити законодавчу базу до 1 січня 2013 року.
And that's why the European Council called tonight for swift progress, with the objective of agreeing on the legislative framework.
У разі успіху єдиний наглядовий механізм зможе ефективно запрацювати уже впродовж року.
Як і хотів Берлін, наглядовий орган на основі Європейського центробанку запрацює не раніше 2014-го. Однак німецькі банки таки контролюватиме на рівні з рештою 6 тисячами фінансових установ Єврозони. Новий орган зможе напряму втручатися в роботу банків. Буде створено фонд для закриття проблемних установ та повноцінну схему захисту вкладів по всій Єврозоні.
Il faut régler les problèmes de la zone euro et retrouver de la confiance, et la confiance créera de la croissance.
Сьогодні за допомогою Банківського союзу ми спромоглися повернути стабільність та ефективні механізми, необхідні, щоб відвернути банківську кризу в майбутньому.
Et ce soir, on a réussi, avec l'union bancaire, à donner de la stabilité qui était attendue et des mécanismes efficaces pour demain, pour éviter des crises.
Гадаю, для ринків, громадської думки та всіх, хто чекає, коли ж Європа встане на ноги, це вдалий день.
Запуск наглядового органу розширить повноваження нещодавно створеного Європейського механізму стабільності. Той зможе напряму виділяти гроші банкам Єврозони, не зачіпаючи державні бюджети і не вішаючи на них нових зобов'язань та боргів.